Євгене, сьогодні вперше за всю історію незалежної країни міністр культури не просто вийшов з промовою на сцену, а здійснював конферанс церемонії. Вас довго вмовляли? Чи ви самі запропонували себе у якості конферансьє?
Ні, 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 я в жодному разі себе не пропонував. Дійсно, Андрій Халпахчі, як директор кінофестивалю, він каже: ну, Євгене, все одно так виходить, що ти би мав вийти, привітати, так? А давай ми зробимо в такий спосіб. Ти ж, як то кажуть, все ж таки був ведучий багато раз. Я думаю, що це, ну, в цьому немає якогось е, чогось, якихось підводних течій.
Не хвилювалися? Тому що все ж таки сьогодні виходили на сцену, звичайно, не перед Майданом, але все одно перед великою кількістю людей.
Так, так, воно зазвичай, коли така пафосна сцена Палацу Україна, то е, певна є така тремола. Ну, це природньо. За себе я, е, як кажуть, спокійний, а для організаторів, щоб я їм щось там не, на, не наплутав. Але, ну, слава Богу, все.
Після виборів всі кажуть про те, і зрештою це так і станеться, що більшість міністрів підуть зі своїх кабінетів, прийдуть нові. Якщо так станеться, що міністром ви більше не будете, що будете робити? Чи будете сумувати за цією роботою?
Ну, буду відвертим, звичайно, що мене ці думки приходять до мене час від часу. Звичайно, що я продовжую бути актором. Я ним був, я ним є і я ним буду бути за будь-які, за будь-яких обставин.